Радіошуми. Звичайні питання, важкі відповіді. Коли ми оцінюємо прохання Держдепу в особі віце-президентки до Зеленського не стріляти по ен пе зе на болотах. Бо це вплине на ринок пального, перше, що приходить в голову. А що Орда робить на цьому ринку нафти і нафтопродуктів? Хіба санкції вже відмінили? А що з тією граничною ціною, яку встановив Захід на її нафту? А зі страхуванням її перевезень? А яким чином нафтопродукти з боліт можуть вплинути на ціни в С Ш А? Викид на ринок американської нафти з резервів, як на початку вторгнення орків, вже не спрацює. Не охолодить ринок. Чи може тут якась інша мотивація, Салліван? Нам не вистачило декількох ракет, щоби врятувати ТЕС, життя людей, власну інфраструктуру, житлові будинки, дитячі садки, будівлі торгових центрів і палаців молоді та спорту. Декількох виробів з західною мікроелектронікою, пристроями та приладами. Всього декількох. Бо завдяки ним ми могли б збити ті літаючі гівноіранські мопеди і ординські ракети, в яких без обмежень працюють на нашу смерть і західна електроніка, і її пристрої і прилади. І навіть гівнокитайська електроніка, а санкцій, перепон і заборон щодо їх використання не існує. Наче гівнокитай не побоюється заборон, наче це побоювання його не зупинить. Мабуть тому, що не на часі, чи через те, що ціни виростуть, бо цінність українського життя ніщо із цінами на ринку. Правда ж, американці і європейці. Але, як при цьому гарно виглядала молода дівчина, українка, яка пробігла частину бостонського марафону на двох протезах. Бо нам не вистачило засобів з приладами, щоби врятувати її ноги від ординської ракети. Правда, Держдеп, Салліван, Джонсон, Трамп. ес бе у, яка замість своєї прямої роботи з пошуку і нейтралізації агентури ворога, топить його флот, зносить міст. Наче, щоби перевести людську увагу з того факту, що головна робота служби в неї просто не виходить, вона просто не вміє її робити, чи не знає як. Тому що в той час, поки ес бе у запускає дрони по цілях на території Орди. Наче в нас немає спеціальних підрозділів та військ для цього. Якась гидота на Київщині, а то й в самих повітряних силах, порахувавши кількість ракет для захисту Трипільської ТЕС, повідомляє про це інформацію ворогу. Журналістів і підприємців переслідувати легше, аніж виявляти та нейтралізувати зрадників і агентуру. Правда, Малюк, Зеленський, чи хто там серед вас опікується цією службою? Ти, Татаров.